У роботу прийшов, на ремонт прийшов отакий агронавігатор, GPS-приймач планшетного типу фірми AgroPilot із звичайною малогабаритною патч-антеною. І скарга була на те, що він буває працює добре, знаходить супутники, відслідковує переміщення техніки по полю, а уже при наступному включенні зупиняється на заставці пошуку супутників, не може знайти жодного супутника і, відповідно, навіть не може приступити до виконання роботи, не відкривається то вікно готовності до руху. Ось після того, як ось отаке вікно, там пишеться, що очікуються супутники, сигнал від супутників відсутній. Ось зазвичай в робочому стані це вікно вмикається десь на час хвилина. Після того супутники знаходяться і процес іде далі. Тут же він, ну ось як зараз, він знайшов супутники, показав трактор на полі і показав готовність до руху трактора. От, а так, скарга на тому, що ось загорається таке вікно, ну і більше нічого не відбувається. При детальнішому дослідженні я знайшов інші, були знайдені інші глюки, як, наприклад, коли отаке вікно відкриється, супутники є, переміщуєшся по полю, а швидкість в тебе нульова. Він не бачить, не показує, точніше, швидкості твоєї горизонтальної по полю. Буває, показує швидкість, але не показує того, що трактор рухається і за ним з'являються області, оброблені трактором, оброблені якоюсь причіпною навіскою. Тобто оброблена частина поля не відображається, не відображається відстань пройдена і площа оброблена на полі. Тобто такий набір глюків.
Як було видно, цей кабель ремонтувався трохи. Кабель, який з'єднує приймач з антеною, там була пошкоджена ізоляція пластмасова і трохи пошкоджена зовнішнє оплетення того коаксіального кабелю. Але, як виявилося, воно недостатньо серйозне, це пошкодження, щоб впливати таким чином на роботу приймача. Причина була в іншому, в тому програмного типу причина. Тут є збоку слот під SD-карту, і довелося його витягнути і вставити в комп'ютер і з ним попрацювати. От. Але ну, від ремонту заліза теж не вдалося уникнути. Була повна розборка от корпусу і приймача. І кабель теж ремонтувався. От покажу я тут, як влаштований приймач всередині. Ось так він виглядає, коли знімаєш захисне скло і відкидаєш екран як книжку туди вверх. Оце так виглядає внутрішня плата із верхньої сторони. Отак виглядає плата, якщо знизу, якщо її підняти і подивитися знизу, теж вона тут вся екранована щитками. Щитки всі між собою з'єднані, в них спільна маса, з масою все добре. Під оцією мідною фольгою ховається вивід кабеля антени, те місце, як він заводиться на плату. Ось наступне фото, ось таке. От якщо ось відгорнута оця фольга, ось кабель заходить, зовнішнє оплетення, оце мідний циліндр оцей припаяний через оцю таку жорсткий провідник до спільної маси.
Ось тут вже закінчується оплетення і йде ізоляція центральної жили. І ось тут вже центральна жила виходить з ізоляції, підпаяна до цього діоду, і від діоду знову в ізоляції йде на плату. Тут все було добре, єдине, що це місце повинно бути ізольоване, оскільки на цій ділянці центральна жила не закрита мідним оплетенням, то вона мусить бути щільно затиснута, закрита, загорнута оцією мідною фольгою, ну або якоюсь іншою фольгою. Це мова була про те, як виглядає плата. Далі, оце я розповідав про дефект, про невелике пошкодження кабелю від антени. Ось тут уже знята ізоляція в тому місці, де вона була надірвана і трохи пошкоджене оце мідне оплетення зовнішнє. І ремонт відбувався за допомогою такої мідної коси, якою витягують олово, припій із плат. От вона була нагорнута на оцей от поріз, щоб був щільний контакт з оплетенням, намотана на нього в кілька шарів і пропаяна. І утворилася така шишка, яка, ну, на 100% ізолює центральну жилу від зовнішнього електромагнітного поля, щоб не було наводки в місцях пошкодження кабеля. Ну, оце отак воно початково виглядало, оцей кабель. Трошки відшарована ізоляція і надірвана оце зовнішнє оплетення. Тут у мене ще десь були фотографії. Це тут про меню. А ось оце так виглядає патч-антена, коли з неї знята кришка пластмасова верхня. От.
Більше тут уже нема що показувати. Такого особливо цікавого. Можна пробігтися трохи по функціям цього агропілота. Це агропілот старої версії. Зараз я знайду, як вона називається. Ця версія. Ось 3.27.1. Це така старенька версія. Ось так. Оце так виглядає меню після того, як, вірніше, поле приймача після того, як знайдені супутники. І коли починається рух трактора, то тут з'являється оброблена ділянка поля, і по мірі того, як він рухається, можна наближувати, віддаляти картину, і видно, як відбувається проходження трактора по полю. Ну, от я ще тут покажу, отак воно виглядає. Отак, це я проходив футбольне поле по периметру, по краю, вздовж краю поля. І отак воно виглядає. Ну, це всі знають, тут нічого такого немає. По настройкам пройдемося. А як оце от я знімав ці покази, оці, я спробую додати то відео в кінці. Там буде видно, як він добре працює, цей навігатор. Так, по настройкам. Ось настройки навігації. Ширина обладнання, це ясно, наприклад, тут 17 метрів, це, мабуть, якась сівалка. Зазвичай це тут менші цифри, мабуть, повинні бути. Далі, пункт меню водіння. Водіння тут виставляється мінімальне відхилення в сторону, вліво, ліворуч чи праворуч, на яке буде реагувати цей приймач. Внутрішні настройки. Це теж, оскільки я тестував цей приймач пішки, ходив по полю, то я встановив швидкість малу 1 км за годину, щоб оці мої маленькі переміщення по полю, вірніше не маленькі, а повільні, там швидкість була до 5 км за годину, щоб вони відслідковувалися приймачем.
Поріг відстані — це от можна отак іти, і це буде пряма лінія. Можна йти отак, і це теж на екрані буде як пряма лінія, якщо оцей поріг великий виставити. Тут він виставлений 10 см, відповідно, будь-які такі невеличкі відхилення, вони повинні фіксуватися приймачем на картинці. Поріг Horizontal Drop of Precision – це поріг, при якому дані із приймача відображаються, ну, якби, ніби чутливість приймача. От якщо вона, ця величина вища 2, тим менша точність визначення координат трактора. Це означає, що він може отак от стрибати. Якщо тут цей параметр буде високий, то відповідно точність визначення координат буде слаба, і трек в нього буде такий хаотичний. Хаотичні відхилення можуть бути. А якщо виставлений отакий поріг низький, там 2 і менше, то тоді на екрані буде відображатися трек, буде відображатися тільки в тому випадку, якщо ці координати будуть достовірними. От, тобто, чим менший поріг оцей, тим точніше положення трактора відображається на екрані. Так, ще що тут є із цікавого? Ні, це не сюди треба. Це треба ось у настройки. І внутрішні настройки. Ні, настройки GPS. Ось настройки GPS. Тут нічого змінювати не потрібно. Компорт 1, швидкість така. Внутрішній GPS, ну, своя власна антена. Оці C, тобто SIRF опції. Ось тут я теж галочку поставив, щоб Ну, щоб приймач був більш чутливий до тих умов, в яких я обходив це поле, що це переміщувалася людина, а не швидкохідний там якийсь трактор швидкістю більшою, ніж швидкість пішого ходу людини. От, ну, і все тут. Все. В кінці спробую додати оце відео, коли обходив поле футбольне для наглядності. А поки що все.